Вітаю вас, шановні добродії та добродійки. З вами я, козак Лазар, який зветься на Січі Глобою. Гарно, гарно ви мій сад, мою землю, мій зимівник впорядкували. А чи знаєте ви, що таке зимівник? Зимівник – це невеличке господарство, де січовики, які не боронили українські землі, господарювали восени та взимку, оброблюючи та доглядаючи посіви. Це слово походить саме з нашої козацької говірки, так само, як і слова куліш, галера, довбуш, шибайголова, герць тощо. Нашу українську мову створював і козацький лексикон також.
Слово – це не лише рядки на папері, це наша душа, наше життя, наша історія, і воно завжди буде відображати те, хто ми є і як ми хочемо бачити світ.
Зичу вам перемоги над нашим одвічним ворогом та наказую завжди пам'ятати, що наша мова – то є наша зброя. Спасибі вам, діти мої, за вашу увагу і за чудовий парк, який ви назвали в честь мене, грішного козака Лазаря, Остапова сина.